Національне управління океанічних і атмосферних досліджень США NOAA оприлюднило оновлений прогноз щодо сонячної та геомагнітної активності на 24 і 25 травня 2025 року. Даними поділилося спеціалізоване відомство Центр прогнозування космічної погоди. Геомагнітні бурі вимірюються за шкалою К-індексу, де значення коливається від 2 до 9. Чим вищий показник, тим інтенсивніші коливання та їхній вплив на електроніку, зв'язок і самопочуття людей. На вихідних, а саме в суботу 24 травня та в неділю 25 травня, прогнозуються помірні геомагнітні збурення із рівнем до К4. Це жовта зона, яка може мати певний вплив на самопочуття метеозалежних осіб. Фахівці наголошують, що прогноз підлягає уточненню, тому що дані про активність сонця оновлюються кожні 3 години. Найбільш достовірну інформацію можна отримати лише за день до події, всі інші оцінки є попередніми. Учені попередили про ризик настання на Землі масштабного блекауту через спалахи на сонці. Експерти пояснили, що на Землю рухається потужний космічний радіаційний шторм, викликаний сильними спалахами на сонці. Пише Білд. Зазначається, що один зі спалахів, який стався 14 травня, призвів до збоїв зв'язку в Європі, Азії та на Близькому Сході, а також до перебоїв в електропостачанні в східній частині США. Тепер же НАСА та інші агентства попереджають про можливі нові викиди сонячної радіації найближчими днями. Ми маємо готуватися до сонячних штормів так само, як готуємося до землетрусів, ураганів і кібератак, наголосила американська влада. Учені закликали терміново розробити стратегії захисту від такого катаклізму і розширити супутникове спостереження за сонячною активністю. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.